Шановні дрогобичани, час невпинно біжить. І дякуючи нашим захисникам, ми можемо розпочати підготовку до святкування різдвяно-новорічних днів. Ми запрошуємо творчу молодь, учнівську молодь до участі в різдвяно-новорічній виставці, яка розпочнеться практично з перших днів грудня в приміщенні ратуші. Звичайно, ми просимо виготовляти речі, які можна пізніше буде продати чи придбати, і кошти отримані скерувати на допомогу Збройним силам України. Запрошуємо виготовляти новорічну різдвяну атрибутику, ангели, свічки, віночки, які ми тут покажемо і запросимо їх придбати. У нас залишились деякі речі з минулого року і, звичайно, цьогоріч будуть павучки. Минулого року це було вперше, частина павучків була розпродана, частина залишилась. То хто буде мати бажання, просимо завітати двісті десятий кабінет ратуші, другий поверх, обрати собі павучка на свята. А всім нам зичимо миру, перемоги і творчого натхнення. Свята йдуть, свята будуть, і ми разом будемо святкувати Різдво. Готуємось до новорічно-різдвяної виставки.